Красується небо блакитне, хвилюють пшеничні лани. Вітчизна міцніє і квітне, ростуть її дочки й сини. Будуймо нову Україну, як личить вітчизни синам. Виходимо гордо на зміну нескореним нашим батькам. Запрошуємо учнів школи зайти на урочисту лінійку.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
Майбутнє країни в маленьких долонях, у щирому серці, у вірнім народі. Вільна та сильна наша країна, непереможна, вільна дитина. Учні та вчителі школи, долучаючись до міжнародної спільноти, що двадцять першого вересня відзначала Міжнародний день миру, а також до обласної акції «Голуб миру», свою громадянську позицію вирішили заявити проведенням Тижня миру «Хочемо жити без війни», в рамках якого проводиться й ця лінійка. Тому дозвольте урочисту лінійку «Хочемо жити без війни» оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В українцях могутня сила, загартована у віках, і донбаська війна не зломила, у серцях не посіяла страх. В нас є дух, що спроможний жити, до своєї землі любов, тож ніколи нас не схилити. Для нас воля – основа основ. На сході України йде війна, яка збирає свій страшний урожай. За даними Генерального штабу Збройних сил України, із початку російського вторгнення на Донбас, захищаючи Україну, загинуло більше двох тисяч шестисот героїв, поранено сім тисяч п'ятдесят три армійці. Зниклими безвісті вважається двісті сімдесят один солдат. У полоні знаходиться сімдесят шість осіб. Найбільше загиблих бійців із Дніпропетровщини – триста п'ятдесят один та з Київської області – двісті двадцять чотири. Усього ж за час протистояння на Донбасі загни-, загинуло близько восьми тисяч українців, поранено близько вісімнадцяти тисяч. І в пам'ять про них ми засвітимо свічу пам'яті. Гори свіча за тих, кого немає. Гори за тих, хто жертвував життям, хто, незважаючи на холод і на рани, вперед ішов країну захищать, хто кинув рідний дім, родину, ішов у бій, щоб ми були живі, хто дух віддав за щастя України, яка була в безжаліснім вогні. Гори свіча. Вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Хай буде мир, і замовкнуть всі грамати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний український рід. Слово надається директору школи Корнієнку Олександру Григоровичу.
Дорогі діти, шановні батьки, гості, за мир боротись – найсвятіше право, щоб зникли розпач, сльози і війна, а чорні хмари і дими криваві навік змінили щастя і весна. Щоб багатіла мирна Україна, під сонцем квітли радість і краса. Пліч-опліч стала вся шкільна родина, хай голуб миру лине в небеса. Слава Україні!
На лінійці присутні гості, і до слова ми запрошуємо міського голову Савенка Віталія Миколайовича.
Дорогі учні, вчителі, батьки, сьогодні ми відзначаємо двадцять п'яту річницю Дня миру. Ви знаєте, що на Асамблеї Організації Об'єднаних Націй двадцять п'ять років назад був прийнятий цей день, День миру. А в нас цей День миру святкується з дві тисячі другого року. Що мені хотілося б сказати? Мені дуже приємно, що ви мене запросили на це свято. І дуже приємно, що наша школа, нашого міста участвує в цьому флешмобі. Бо дійсно, хай задумаються ті політики, які затіюють у мирі агресію, хай задумаються про те, що дітки всі просять, всі хочуть миру. Щоб політики нарешті сіли за круглий стіл і домовилися, щоб на Україні в нас панував мир і було мирне небо. Святом вас, дорогі учні!
До слова ми запрошуємо учасника бойових дій на Донбасі генералова Романа Юрійовича.
Вітаю, вітаю з цим святом всіх присутніх, діток, вчителів, батьків, дідушок, бабушок, які прийшли. Хочеться приєднатися до тих всіх слів, що сказали. І, звичайно, що військові теж хочуть миру, їхні сім'ї, діти і мирного неба всім вам, щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, всього-всього найкращого. А ми, в свою чергу, і мої побратими, які ще там залишаються, ми будемо боронити Україну і все для цього зробимо. Дякую вам. Слава Україні!
Так миру хоче, дуже хоче миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру і йдеш у світле, мирне майбуття. Вважаємо, що наша місія сьогодні на весь світ заявити: хочемо жити без війни. Наш танцювальний флешмоб сьогодні – це звернення до жителів міст і сіл близького і далекого зарубіжжя із закликом почути нас і допомогти відстояти мир в Україні. Адже якщо за мир піднімаються діти, то така країна непереможна. Я миру зичу всім вам, добрі люди, хай не затьмарить небосхил війна, нехай над світом мирне небо буде й веселка кольорова осяйна. Учні школи, шикуймося на флешмоб «Хочемо жити без війни».
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати і рідний батько моляться за нас. І за щасливу нашу долю, що в неба руках, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Я хочу теплого сонця, я хочу вільного неба, співу пташок за віконцем, тільки війни нам не треба, нам треба радості сміху, гойдалки та каруселі, кожному дому утіху, мир у кожній оселі.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадайте й терени розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, Щоб зорі падали в долоні.